Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишко, Тишко і Яринка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Яринка йде до лікаря. Сьогодні Яринці зле. Тому Тишко і Мишко прийшли до неї додому, аби підбадьорити подругу. «Я приніс твою улюблену соковиту полуницю», – мовив Тишко. «Дякую, Тишку, а я не можу її покуштувати. Таке відчуття, що в горлі сидить колючий їжачок», – сумно відповіла Яринка.
Яринко, я приніс тобі ці чарівні квіти,
мовив Мишко.
Вони так приємно пахнуть.
Апчхі, я не можу відчувати аромату квітів, пожалілася Яринка. У мене закладений ніс. Здається, що в нього напхали силу-силенну пір'я.
Яринко, давай я закутаю тебе в тепленьку ковдру, аби тобі було затишно,
запропонував Мишко. Дякую, але мені так спекотно, таке відчуття, ніби я стою під пекучим сонцем посеред пустелі, жалібно мовила Яринка. Та за мить мені морозно, і я тремчу від холоду, наче я у крижаному царстві, де мешкають пінгвіни. Мишко з Тишком не знали, що ще зробити, аби допомогти Яринці. Аж раптом: «Яринко, час збиратися до лікаря», – покликала мама. Яринка сиділа в лікарні і чекала, коли її покличуть до кабінету лікаря.
Лисичка Яринка, кабінет номер 3. Лікарка Крільчиця.
Почулося з гучномовця. Яринка сіла на великий стілець. Привітна лікарка дістала валізку зі спеціальними інструментами. Вона посвітила ліхтариком і оглянула Яринці рот. За допомогою отоскопа оглянула вуха. Термометром виміряла температуру тіла. Приклала до грудей стетоскоп і послухала дихання. «Яринко, у тебе звичайна простуда», – сказала лікарка Крильчиця. «Приймай ось ці ліки. Більше відпочивай, і хвороба швидко мине». Коли Яринка повернулася додому, до неї знову завітали її друзі Мишко і Тишко. Їм дуже кортіло дізнатися, як вона почувається.
Ех, мені й досі страшенно зле, ледь чутно відповіла Яринка. Здається, ліки не допомагають.
Мама каже, що найкращі ліки – це сміх.
Мовив Мишко. Я знаю, що робити, радісно вигукнув Тишко. Ми влаштуємо виставу, аби тебе розвеселити, і тобі стане краще. Друзі перевдяглися у клоунів і стрибали на одній нозі. Але Яринка не сміялася. Тишко виліз Мишкові на плечі і заспівав пісню. Але Яринка все одно не сміялася. Вони навіть жонглювали желейними тістечками. Проте все було марно. Здавалося, нічого не допомагає. Аж раптом Мишко перечепився, і Тишко полетів шкереберть. Тишко впав на Яринчині іграшки і роздавив усі желейні тістечка. Яринка усміхнулася, потім почала хихотіти, а за мить вже не могла стримати сміху. Їй це видавалося надзвичайно кумедним. «Дякую вам, друзі», – раділа Яринка. «Мені вже набагато краще». Апчі! Раптом чхнув Тишко. Ой-ой, тільки не це, зойкнула Яринка. Гадаю, нам знадобиться ще більше желейних тістечок. Яринка та менший братик. Одного дня Яринка зі своїми друзями Тишком і Мишком годувала качок біля ставка. Яринці дуже кортіло поділитися з ними радісною новиною. У мами в животику росте дитина, радісно вигукнула вона. У мене скоро буде маленький братик або сестричка.
Це неймовірно.
Вигукнув Мишко.
Мені подобається бути старшим братом для своєї молодшої сестрички.
Коли я гладжу мамин животик, то іноді відчуваю, як малюк ворушиться, зізналася Яринка. Тишко нічогісінько не знав про немовлят. Йому стільки всього хотілося розпитати в Яринки. А правда, що немовлята дуже галасливі? А де спатиме малюк? Вони з Яринкою спатимуть в одній кімнаті? Дитячі підгузники тхнуть? Чи мусить Яринка ділитися з ними усіма іграшками?
Раніше Яринка не задумувалася над цими питаннями, тому почала хвилюватися. Може, краще хай все залишиться як є, подумала вона. Яринко, вже зовсім скоро ти станеш старшою сестричкою, радісно мовила мама. Мам, гадаю, я передумала, відповіла Яринка. Я вирішила, що зараз не хочу ані братика, ані сестрички. Дякую, мамо, але ні, я пас. Батьки пояснили Яринці, що вони не можуть відправити маля назад, і воно обов'язково народиться. А бути старшою сестричкою – то справжнє щастя. Проте Яринку їхні слова не переконали. За тиждень Яринка разом із татом поїхала до лікарні провідати маму і побачити немовля, яке з'явилося на світ.
Доню, тепер у тебе є братик. Він приніс тобі дуже особливий подарунок,
мовив тато до Яринки і подарував їй гарненьку ляльку. Братик здався Яринці дещо червоним і занадто м'яким, трохи злим і дуже верескливим. Але що не кажи, його подарунок був чудовий. Згодом вдома у Мишка Яринка розповідала друзям про свого маленького братика. Усі дорослі вважають, що він милий, і всі хочуть потримати його на руках. Яринку це дуже непокоїло.
Ого, він такий гарненький.
Можна мені пригорнути його до себе? Ох, хіба не диво, казали всі. Вони так ним захоплювалися, що навіть не помітили мого чарівного танцю, коли я танцювала. А ще він зовсім нічого не вміє, зітхнула Яринка. Не вміє ходити, не вміє говорити, навіть гратися не вміє. Він увесь час просто спить. Уявіть, він навіть не їсть піцу і морозиво, сумно розповідала Яринка.
Це тому, що він лише немовля,
заспокоював її Мишко.
Щойно братик підросте, вам буде дуже весело разом.
Вдома мама запитала в Яринки, чи не хотіла би вона потримати братика на руках. Га, гаразд, схвильовано відповіла Яринка. Вона сіла на підлогу і пригорнула до себе немовля. Братик був таким тепленьким і м'якеньким, та ще й булькотів, і це так розвеселило Яринку.
Малюк усміхнувся Яринці і своєю крихітною ручкою взяв її за пальці. Хочеш допомогти його погодувати? Запитала мама. Гаразд, наважилася Яринка. Коли вона годувала братика з пляшечки, він дивився на неї своїми великими оченятами. А він такий досить милий, подумала Яринка. Наступні кілька днів Яринка залюбки допомагала матусі доглядати братика. Підносила серветки, коли мама міняла малюкові підгузники, гралася з ним у ванні, допомагала одягати, приносила його улюбленого ведмедика, коли братик плакав. Врешті-решт, Яринка вирішила, що бути старшою сестрою – це справді велике щастя. «Мамо, нехай братик залишається», – вигукнула вона, навіть попри те, що він робить піпі у ванній. Мишко та хиткий зуб. Мишко завжди ретельно доглядав за зубами і чистив їх щоранку і щовечора. Але сьогодні вранці він помітив, що в нього хитається зуб. Мишко занепокоївся. Якщо зуб випаде і зникне назавжди, як же тоді він буде свистіти, говорити, а їсти то як? На дитячому майданчику Мишко зустрів Тишка та Яринку.
Я так не хочу, щоб у мене випав зуб,
зізнався він друзям.
Особливо цей, мій улюблений.
Не хвилюйся, Мишку, заспокоїла його Яринка і широко відкрила рота. Мама каже, що це молочні зуби. Вони повинні випасти, аби на їхньому місці виросли коріння, які будуть ще більшими і міцнішими.
Справді?
Здивувалися Мишко і Тишко. Жодних сумнівів, запевнила Яринка. Коли в тебе випадає зуб, його потрібно покласти під подушку. Якщо одразу заснути швидко-прешвидко, то прийде зубна фея і подарує тобі монетку. А що буде із зубом? Запитав Тишко. Що ж, зубна фея збирає собі всі яскраві та блискучі зуби і викладає з них на небі сяйливий візерунок. Мама каже, що цей візерунок зветься Чумацький шлях. Оце так! Зітхнули Тишко і Мишко, зачаровано вдивляючись у небо.
Так це ще не все, захопливо продовжила далі Яринка. На монетку, яку в тебе під подушкою залишила зубна фея, ти можеш купити все, все, що тобі тільки заманеться у цілісінькому світі. Неймовірно, вигукнув Тишко. Оце тобі пощастило, Мишку. Якби в мене випав зуб, то я б купив усі солодощі і сири в магазині. І динозавра купив би, а ще купив би ракету, аби полетіти до чумацького шляху. До речі, Мишку, а що ти купиш на свою монетку? Поцікавився Тишко. Мишко почесав потилицю. Йому дуже хотілося велетенського шоколадного печива або ж домашнього чужинця. Але він не був певен, чи мама дозволить купити бодай щось із цього. Довгих 3 дні друзі терпляче чекали, коли ж у Мишка випаде зуб. Але він все сидів на місці. Щодня Мишко хитав його і крутив, а зуб не випадав. «Хочеш, я тобі допоможу і вирву його», – запропонував Тишко. «У тата є спеціальний ящик з усілякими приладдями, яке нам може стати у пригоді». «Ні», – закричала Яринка. «Мама каже, що зуб у жодному разі не можна виривати». Та якось одного дня Мишко гриз собі яблуко і думав:
Цей зуб ніколи приніколи не випаде. І мені ніколи приніколи не подарують монетку. І я ніколи приніколи не куплю нічого незвичайного.
«Мишку, він випав!» – вигукнула Яринка. Мишко поглянув у дзеркало. Нарешті, нарешті зуб випав.
Але де ж він?
Занепокоєно запитав Мишко.
Якщо я його не знайду, до мене не прилетить зубна фея.
Троє друзів ретельно обшукували все довкола. Аж раптом Яринка знайшла зуб в яблуці, яке гриз Мишко. Того вечора Мишко раненько влігся у ліжко. Він, як і завжди, почистив зуби, потім поклав зуб під подушку і міцно заплющив оченята, аби заснути якомога швидше.
Наступного ранку, на превелику радість Мишка, під подушкою лежала яскрава блискуча монетка. Він вже знав, що на неї купити, тому з блискучою монеткою в кишені мерщій побіг до магазину. Коли Мишко повернувся додому, на нього вже чекали Яринка й Тишко. Друзям так кортіло дізнатися, що ж він купив. Ти купив велетенське шоколадне печиво? Схвильовано запитала Яринка. А може, домашнього чужинця? Пищав Тишко, перестрибуючи з однієї лапки на іншу.
Ні,
Відказав Мишко.
Я купив
телескоп, радісно вигукнув він. І тепер зможу милуватися улюбленим зубом на небі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.